Міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів за межами міста Гайворон для ведення особисто селянського господарства. 1,1 гектара. Відповідно до статті 136 з метою продажу прав оренди та земельної ділянки необхідно затвердити умови проведення земельних торгів. Запропоновано терміном оренди 7 років, стартовий розмір річної орендної плати 12%.
Підтримуємо.
Підтримуємо.
Так, тут.
Голосуємо, так. Угу. Комісія прийняла затвердити умови проведення земельних торгів терміном оренди 7 років, стартовий розмір річної оренди плати 12%. Друге питання. Гайворонська міська рада за межами села Казавчин. Надання дозволу на виготовлення документів із землеустрою з метою встановлення меж ландшафтного заказника місцевого значення Казавчинській скелі для збереження та використання заказників 55 гектар. Відповідно до статті Закону України про землеустрій з метою встановлення меж ландшафтного заказника місцевого значення Казавчинській скелі. Голосуємо.
Підтримуємо.
Підтримуємо.
Комісія прийняла надати дозвіл на розроблення землевпорядної документації. Друге питання. Гайдюк Олександр Олександрович за межами міста Гайворон для ведення товарного сільськогосподарського виробництва внести зміни до договору оренди землі в частині змін строк дії договору продовжити на 10 років.
Підтримуємо.
Да, 3,1 гектар.
Підтримуємо.
Відповідно до статті, чи не голосуємо? Відповідно.
Чому?
Ні, вже проголосували. Да, подожди.
Голосуємо, да?
Да.
Внесення змін 12%. Комісія прийняла внести зміни до договору оренди землі від 18.09.19 року в частині зміни строку її договору продовження на 10 років. Встановлено 12%. Четверте питання. Мовчан Василь Порфирович за межами село Покровське для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Внесення змін до договору оренди землі в частині зміни строк дії договору продовжити на 15 років, 16 гектарів. Відповідно до закону України про оренду землі. Голосуємо.
Я утримався.
Я утримався.
Я за.
Я теж.
Підтримую.
Да. Да. Я кажу, що наші голоси розділилися.
Ну,
Да, це питання виноситься до розгляду на сесії. Два депутати за, два проти. Два утримались.
П'яте питання. Усатюк Константин Тимофійович за межами міста Гайворон для рибогосподарських потреб, проведення у відповідності до вимог чинного законодавства договору орендної землі, ділянки водного фонду та внесення змін до договору в частині зміни строку дії договору продовження на 5 років, 12 гектарів, 12,2 гектара. Відповідно до норм земельного та водного кодексів України, закону про оренду землі. Голосуємо.
Да.
Підтримую.
Сознательно.
Комісія прийняла привести договір оренди земельної ділянки водного фонду у відповідність до вимог чинного законодавства та викласти його у новій редакції згідно типового договору оренди землі в комплексі з розташуванням на ній водного об'єкту та внести зміни до договору в частині змін строку її договору продовження на 5 років.
Люди так розділені. Половина довільна, половина Потім
На розмір орендної плати збільшено на 12% НО.
а це то саме, то голосуємо, воно просто.
Да.
Ні, я просто...
Це половина там, половина там.
Половина там, половина тут.
Слідуюче питання.
Да, да.
То я його читаю. Ага. То це було перше.
І це аналогічне питання.
Да, аналогічне питання, яке має відношення до Усатюка Костянтина Тимофійовича. Змінено ділянка на 14,2 гектара за межами Долинівки. Комісія прийняла, голосуємо.
Да.
За.
Да. Комісія прийняла рішення привести договір оренди. Ну, відповідність до чинного законодавства. Все. Сьоме питання. Верезубчак Віктор Олександрович, вибачаюся. Для ведення фермерського господарства за межами села Долинівка внести зміни до рішення міської ради від 29.09.22 року номер такий-то в частині зміни ціни продажу земельної ділянки з 1 мільйон, 1 мільйон 386 тисяч 457 гривень 33 копійки на 1 мільйон збільшити на 1 мільйон 457 тисяч 166 тисяч гривень 65 копійок у зв'язку з індексацією нормативної грошової оцінки землі 39,9 гектара.
А, більш 65.
Ну, так,
Да.
Голосуємо.
підтримуємо.
Таке.
Викупляємо.
Ми ж йому дали дозвіл на викуп, а це просто індексація землі та збільшилася оцінка.
Рішення комісії внести зміни до Міської ради від 29.09.22 року номер 3697 в частині зміни ціни продажу земельної ділянки з 1 мільйон 386 тисяч 457 гривень 33 копійки на 1 мільйон 457 гривень 457 тисяч 166 гривень 65 копійок у зв'язку з індексацією нормативної грошової оцінки землі.
Ти не викупив ще?
17 за 800.
Ні, то я поняв, ну це ще в 22-му році приймали рішення.
Індексація. Да.
То а?
Ну, ми ж там, ми ж відклали на 3 роки, дали йому викуп.
Ну,
Та він не викупив.
А він ще не викупив. Бо він там не немає, там поки їжаки.
Восьме питання.
Хай продасть.
Березовський Олег Олександрович, надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки за межами село Солгутово, вулиця Незалежності 6, СГТ «Світанок» для індивідуального садівництва 0,6 сотих.
Соти. Надати.
Ну, да.
Голосуємо. Комісія прийняла надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Дев'яте питання. ПГ Світлана, голова Літинський Сергій Віталійович, за межами село Вікнина для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки 23,8 гектарів.
надо.
Ну, да.
Голосуємо.
Надати.
Комісія прийняла надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Десяте питання. ПП Оленський, Піщанський Сергій Віталійович, вулиця Варшавська, 2В, місто Гайворон, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. 12 сотих. Відповідно до наказу відділу архітектури та містобудування. Голосуємо. Ага, читаю далі. Про зміну адреси у разі впорядкування нумеризації об'єктів нерухомого майна. Можливо внести зміни до договору оренди землі в частині зміни адреси земельної ділянки, а саме вулиця Чернишевського, 2А, місто Гайворон, змінити на вулицю Варшавська, 2В, місто Гайворон. Голосуємо.
Голосуємо, да.
Комісія прийняла внести зміни до договору оренди. Ні, я не. Другий пункт. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність та в оренду. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сермін» за межами село Червоне для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємства, що пов'язані з користуванням надрами 2 гектари.
Ну,
Да, тут правильно, Сермін чи Сермін?
а тут нема конфлікту інтересів між жителями Червоного ніяких.
Це має бути вкладання ґрунту.
Ну, я зрозумів, а там на ділянку нічию, там немає конфліктів ніяких.
Це ж вони цю отвагу роблять.
Бо там я, ну, глину, каолін.
Да.
Це бивший господар.
Двір закинув.
Закинути, так? Да? Та вони там хочуть складати що, землю чи що?
Ну так, попало зробити.
Поклав. Ну я розумію, лише просто чи там нема конфліктів з місцевими.
Та так ні,
Ну, рахунок це, то
Нема?
тут ну,
я думаю, що голосуємо.
Добре.
Наше голосування має відношення до двох пунктів, якої тут немає. Ага, голосуємо.
так.
Комісія прийняла надати дозвіл на виготовлення документації і землеустрою.
Ну це що питання?
12 питання. Титаренко Максим Михайлович за межами село Казавчин для ведення особистого селянського господарства. 2 гектари.
Що це у нас брендер?
Та ж зараз не можеш.
Ну, це учасник бойових дій звернувся із заявою, хоче отримати 2 гектара земельної ділянки.
Ага.
Вказав земельну ділянку, яка знаходиться в оренді то, ні, то, господи, АгроСпіт.
Да.
Згідно законодавства, він повинен був надати ще згоду землекористувача на вилучення земельної ділянки. Перше, не додано. І, по-друге, період воєнного стану заборонена передача у власність, надання
Ну, понятно. Ну, відмовити.
Ну.
дозволів, розробка документації землеустрою, з безплатної передачі.
Що нам, яке рішення наше там?
Ну, відмовити.
Ми голосуємо, а я потім все.
Рекомендується відмовити.
Я ще написано. Відмовити надає дозвол.
Ага.
Рекомендується відмовити.
Ну.
І ви голосуєте за відмову.
А, відмови.
Рекомендується відмовити у наданні дозволу на виготовлення документації землеустрою у зв'язку з тим, що під час дії воєнного стану безоплатна передача земельної комунальної власності у приватну власність, надання дозволу на розроблення документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Ми голосуємо про те, що за.
Ви голосуєте за.
Відмовити.
Забороняється на час воєнного стану.
Просто відповідно закону.
Так, рішення прийнято.
Да.
Третій пункт. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельної ділянки у користування.
Це то, що ми вже я вибачаюсь, переб'ю вас.
Томченко Тамара Вікторівна.
Це то, що ми вже погодили, це затвердження вже йде.
Да.
Ну, це вже так.
Так.
Ну, це я ж фамілію читати і сотки, та і все.
Добре. Томченко Тамара Вікторівна, вулиця Садова, село Садове для городництва, 23 сотих. Голосуємо.
Ну, так, добре.
Да.
На 7 років 12.
Комісія прийняла передати земельну ділянку в оренду строком на 7 років та річною орендою платою 12% від нормативно-грошової оцінки землі. 14 питання. Кирилюк Григорій Леонідович, вулиця Центральна, 35А, село Вітнино, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. 212 квадратів. Да, голосуємо.
Ну, да.
Надати.
Комісія прийняла рішення надати земельну ділянку в оренду строком на 10 років та встановити орендну плату в розмірі 10% від НРО.
15. Сокол Константин Леонідович, село Вікнино, для городництва 50 сотих. Голосуємо.
Надати.
Комісія прийняла передати земельну ділянку в оренду строк на 7 років та річною орендною платою 12% від нормативно-грошової оцінки землі. Четвертий пункт. Про передачу у власність присадибних земельних ділянок. Лунгол Наталія Федорівна, вулиця Миру, 81, село Долинівка, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка 25 сотих. Голосуємо.
Надати.
Я живу в будинку, не знаю цієї фамілії.
Комісія прийняла рішення передати земельну ділянку у власність.
Я стара.
17 питання. Деркач Андрій Миколайович, вулиця Фестивальна, 23, місто Гайворон, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка 9 сотих.
Де?
Голосуємо. Комісія прийняла передати земельну ділянку у власність. 18. Мельник Ніна Іванівна, провулок Балтівський, 12, місто Гайворон, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка 10 сотих.
Надо.
Голосуємо.
Надати.
Комісія прийняла рішення передати земельну ділянку у власність. 19 питання. Кулібаніч Олександр Іванович, вулиця Залізнична, 62, місто Гайворон, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка 6 сотих. Голосуємо.
Надати.
Комісія прийняла рішення передати земельну ділянку у власність. 20 питання. Долинський Роман Олегович, вулиця Центральна, 22, село Казавчин, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка 25 сотих. Голосуємо.
Надати.
Комісія прийняла рішення передати земельну ділянку у власність.
Оля, це мої жінки рідний племінник. Я можу голосувати чи ні?
Та це не родич.
Долинський.
Да.
Це не є родич.
Мої дружини рідний племінник.
А жінка тобі не родичка теж.
Давайте краще. Давайте переголосуємо.
Да.
Хорошо.
Я знаю, що не робиш, але ж конфлікт все одно.
На власність.
А?
Долинський, це, так?
Да.
Ну, давайте краще утримаємо.
Дружина мої племінник, я не знаю.
Краще утриматися.
Ні?
Краще утриматися.
Утриматись? Ну, утримався.
Давайте переголосуємо. Конфлікт інтересів, Іванкіна голосує.
Нас зараз кум конфлікт інтересів, навірно.
Ні, я так попередньо не знаю.
Голосуємо.
3 за, 1 не голосував.
3 за, 1 не голосував і за конфлікт інтересів. Комісія прийняла передати земельну ділянку у власність.
Я краще так буду.
21 питання. Лівандовська Людмила Васильівна та громадянин Остра Віта Аркадівна, вулиця Центральна, 183, місто Гайворон. Для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. 5 сотих. Голосуємо.
Надо.
Комісія прийняла передати земельну ділянку у власність. 22 питання. Горбатюк Людмила Юріївна та громадянин Горбатюк Сергій Іванович, вулиця Зверпільська, 49, село Лугове, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських
Запись.
Я думав, що це робите.
будівель і споруд. 25 сотих. Голосуємо.
Конфлікт інтересів, моя кума і мій похресник.
А, да.
Я жартую.
Значить,
Голосує 3 депутати, одного конфлікту інтересів. Голосуємо. 3 за, 1 не голосував. Передати земельну ділянку у власність. 22 питання.
Парадокс. Кому це смієш, Рудь?
Безкоровайний Олександр Васильович, вулиця Прибузька, 19, село Казавчина, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка, 25 сотих. Голосуємо.
надо.
Комісія прийняла рішення передати земельну ділянку у власність. Дякуємо всім.
Так, гімн співали.
Роботу комісії завершено. Всім дякую. Начальному слову.
Дякую вам.
А ми
Дай вам Боже всім здоров'я.
Та
закінчимо.
Тож ж 30 тут. Рекомендую.
Ні, ми ж сюди не пише.
Вона тільки не зайде, ляпається, тут вже воно записано. І вже.
Ви ще не зайшли, вже пише.
І кум, і кума, да?
Да. Так, все, дівчатки, будьте здорові.
О, ти забрав, бо я щоб не забув.
Я запишу, що як не забув.
А завтра буде
Так, все, бо мене завтра не буде.
Як це так?
Ай,
Я прийшов на комісію.